Україною крокує акція «Посади калину у пам'ять про захисників, які загинули за свободу і незалежність своєї батьківщини». Заклади освіти Шостки долучилися до благородної справи. Минулого тижня молоді кущики калини з'явилися на подвір'ї школи номер 5. Днями подібну алею заклали на території ліцею. Тепер і тут кущики калини нагадуватимуть про дев'ятьох випускників героїв, які склали голови за незалежність батьківщини.
Ми завжди будемо пам'ятати Прокопенка Віталія Миколайовича,
Бабича Романа Васильовича,
Власова Ігора Миколайовича,
Московку Андрія Олеговича,
Река Володимира Миколайовича,
Подковку Євгена Константиновича,
Мурзова Дениса Вікторовича,
Гринченка Андрія Олександровича.
Дьоміна Андрія Анатолійовича.
Хвилини мовчання присутні вшанували пам'ять героїв, воїнів світла, які стали на захист України. Долучився до висадки калинових кущів і випускник школи Олександр Дикунов, який боронив нашу батьківщину, а зараз після важкого поранення перебуває на реабілітації. Озброївшись лопатами, відрами, учасники акції посадили саджанці у заздалегідь підготовлені лунки. Присутня на заході мама загиблого Андрія Дьоміна, випускника школи ліцею, висловила надію на те, що калина приживеться на подвір'ї навчального закладу.
Я дуже вам дякую за пам'ять наших воїнів. Пам'ятайте, що вони загинули за вас, за нашу країну. Дякую учителів, які це все організували, які з душею приклали всі зусилля для того, щоб росла ця калина в честь наших воїнів, наших дітей, наших загиблих героїв.
Директор ліцею В'ячеслав Василенко подякував мамі загиблого героя.
Дякуємо вам за сина, який віддав життя за майбутнє наших дітей, за майбутнє нашої держави. Дійсно, ваш син герой. Дякуємо вам. Низький вам уклін.
Ідея долучитися до всеукраїнської акції виникла в учні 9 класу, розповідає Наталія Поправко. Надалі це місце планують облаштувати належним чином, і воно носитиме назву «Алея пам'яті».
На жаль, наш навчальний заклад за ось цей час повномасштабної страшної війни загубив аж 9 випускників. І в пам'ять про них ми сьогодні провели цю акцію і посадили 9 калин. Ми дуже хочемо, щоб вони прийнялися, щоб вони проросли, щоб вони кожної весни цвіли білим цвітом, щоб ми розповідали нашим учням, що це за деревця, що це за калини, і щоб восени і взимку ця калина Ягодами нам також нагадувала кров наших бійців, не тільки наших випускників, а взагалі всіх тих, хто загинув, захищаючи незалежність і суверенність нашої держави.
Учні, які долучилися до акції, знають, наскільки важливо берегти пам'ять про тих героїв, які борються за мирне майбутнє України.
Ми сьогодні з класом посадили калину на честь наших воїнів, які загибли у війні. Ми маємо їх пам'ятати, тому що вони зробили для нас усе, щоб ми жили під мирним небом і щоб ми ходили у школу, навчалися.
Ці воїни віддали своє життя за нашу батьківщину, тому, звісно, потрібно зберігати про них пам'ять та проводити такі заходи. Я пам'ятаю, яке дерево я посадив. Кожного дня, по можливості, я буду приходити, поливати його, доглядати за ним.
Бажання зараз у всіх одне – щоб на подвір'ї ліцею і всіх інших навчальних закладів всієї України не додавалося нових кущів калини, щоб не гинули наші українські захисники і скоріше настала перемога. А посаджена калина стане пам'яттю про подвиг героїв, які віддали своє життя заради батьківщини.